Ви дивитесь новини п'ятниці 7 листопада на телеканалі «Лан». У студії працює Люба Яворська. Мої вітання. Сьогодні в Стрию відбулося урочисте відкриття автосалону «Лекс Авто Стрий». Автомобілів такого класу, кажуть, в нашому місті ще ніхто не продавав, ще й за доступними цінами. Репортажі з місця події вже зараз. Не таємниця, що останнім часом автобізнес розвивається шаленими темпами. Саме тому група компаній «Лекс Авто» зацікавлена не тільки в комерційному процвітанні партнерів, але й залишається відкритою для співпраці з новими. Саме завдяки такій ідеології компанія «Лекс Авто» налічує вже 24 представництва по всій країні. Сьогодні відбулось відкриття регіонального представництва у Стрию.
Сьогодні дуже видатна подія для нашого підприємства. В місті Стрий сьогодні ми відкриваємо автосалон. Завдяки, дякувати Богу, і Івану Івановичу. Маємо надію на те, що в вашому місті наші авто будуть користуватися попитом, і цей салон стане прикрасою вашого міста.
Разом з мешканцями найбільших міст України стрияни матимуть можливість стати клієнтами автосалону європейського рівня. Автомобілі марок Nissan, Lexus, Toyota, Infiniti за київськими цінами відтепер можна придбати у нашому місті без зайвих клопотів і довгого очікування на улюблену модель. Крім того, ви отримаєте кваліфіковану консультацію і оформите при потребі кредит. Компанія Lex Auto дбає про високий рівень обслуговування клієнтів та співпраці з партнерами, тому пропонує на ринку України автомобілі тільки найкращих світових виробників. В найближчих планах компанії налагодження продажу автівок марки «Рено». І це не все. На клієнтів «Лекс Авто» чекає ще багато приємних сюрпризів.
Ми вітаємо стриян з тим, що сьогодні відкритий автосалон якісних автомобілів на території нашого міста. І для всіх жителів міста та району можна буде доступно придбати цей автомобіль любої японської і корейського виробництва. Що саме в подяку дирекції компанії Lex Auto. І чекаємо всіх стриян за адресою Богдана Хмельницького, 32А.
На засіданні Львівського прес-клубу директор обласного центру зайнятості Михайло Хміль поінформував, що на 1 жовтня було зареєстровано 32 тисячі безробітних, а за місяць їх стало на 6 сотень більше. За його оцінками, до кінця року в центри зайнятості області звернеться ще 15-17 тисяч осіб.
Різке збільшення тарифів на тепло і енергоносії змусило людей знову згадати про субсидії. Кількість охочих оформити їх із настанням холодів значно збільшилася. Як це правильно і швидко зробити, з'ясовувала Світлана Кренців.
З початком опалювального сезону набуває актуальності тема субсидії, яка в Україні існує з 1995 року. Вже з жовтня цього року за пільгами на оплату житлово-комунальних послуг звернулося більше тисячі громадян Стрия, що є набагато менше порівнюючи з попередніми роками. Та все ще попереду. Адже право на отримання субсидії мають сім'ї, у яких сума оплати за житлово-комунальні послуги з урахуванням пільг перевищує встановлений обов'язковий процент оплати 15 чи 20% середньомісячного сукупного доходу сім'ї.
Що таке субсидія? Це є різниця між розміром плати за комунальні послуги в місяць всіх комунальних послуг мінус частка середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Значить, якщо та частка більша за вартість, ми платимо різницю між тим. Значить, частку платите ви, а решту, що поза частку, платимо ми.
Нагадаємо, щоб отримати субсидію, потрібно надати такі документи: заяву, декларацію про доходи та майновий стан, довідку про земельну частку з вказівкою орендної плати згідно договору та фактичну виплату за попередній рік, доходи всіх прописаних за попередній рік та за останні 6 місяців, що передують місяць звернення. Субсидія призначається навіть при наявності заборгованості за житлово-комунальні послуги. Громадяни зобов'язані платити встановлену обов'язкову частку плати. Поточну плату за житлово-комунальні послуги контролює виключно підприємство, яке надає житлово-комунальні послуги.
Також нагадаю, ми цього року, і так і було попереднього року, прийом на призначення документів ведеться кожного дня. Понеділок, середа цілий день, а вівторок і п'ятниця до обіду, четвер після обіду. Значить, кожного дня ми приймаємо документи, через то, як бачимо, і черги у нас нема.
Всі документи приймаються до 25 числа поточного місяця. Проте вам можуть відмовити у наданні субсидії, якщо у володінні зареєстрованих на житловій площі або членів їх сімей є додаткове житлове приміщення понад встановленої норми або більше одного транспортного засобу. Житлове приміщення придбане не більше року тому. А тим громадянам, кому було відмовлено у пільгах житлово-комунальні послуги в жовтні місяці цього року, керівник відділу субсидії Надія Кукляк просить звернутися ще раз.
Так як опалювальний сезон почався 15 жовтня, значить півмісяця опалювального сезону, половина ще так якби літнього рахувалося раз. По-друге, що теплокомуненерго не запустило всіх котелень і нарахування по опаленню не провело. Дуже багато будинків в жовтні за опалення нарахування нульове.
Получається, що немає тепла, значить немає, розмір плати менший, ніж частка людини.
Розмір субсидії для кожної сім'ї визначається індивідуально. При зміні тарифів на житлово-комунальні послуги перерахунок діючої субсидії у цьому випадку здійснюється без звернення громадян. Відповідальність за невірно надані дані про розмір доходів та майновий стан несуть громадяни. За надання невірної інформації сім'я повертає надмірно нараховану субсидію. Сім'я не позбавляється права отримання субсидії на наступний рік. Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин.
Фахівці підприємства «Львівстандартметрологія» провели лабораторні дослідження іграшки, яка була в упаковці кукурудзяних паличок «Сюрприз». Було виявлено фосфатну кислоту та соду, що становлять небезпеку для споживачів, зокрема дітей, і може призвести до опіків шкіри та пошкодження очей. Більше того, подібні сюрпризи негативно позначалися і на безпеці самого харчового продукту. Управління у справах захисту прав споживачів видало відповідний припис про заборону на території області реалізації суб'єктами господарювання всіх форм власності кукурудзяних паличок «Сюрприз» виробництва підприємства Бельчука. Працівники податкової міліції викрили у Львові на вулиці Максимовича підпільний цех з виробництва фальсифікованої горілки. В одному з гаражів співробітники податкової міліції виявили майже 1500 літрів спирту, 1280 пляшок готового сурогату, 1600 фальшивих марок акцизного збору для маркування горілчаних напоїв, а також обладнання та комплектуючі, що забезпечували масове добре налагоджене виробництво нелегального алкоголю. За цим фактом порушено кримінальну справу. І продовжуємо випуск новин. Державна екологічна інспекція в області закликає волонтерів небайдужу громадськість, насамперед учнівську та студентську молодь, приєднатися до місячника з озеленення та благоустрою Львівщини. А саме взяти участь в очищенні територій від сміття, сухостою та опалого листя, озелененні населених пунктів, проведенні у навчальних закладах лекцій природоохоронного спрямування, зокрема щодо шкідливості спалення опалого листя. Контактний телефон Центру екологічної інформації Держекоінспекції 8 032 238 73 70. Метеопрогноз повідомляє, що у вихідні на Стрийщині передбачається малохмарна, без опадів погода. Вітер південно-східний 2,4 метри на секунду. Атмосферний тиск 746 мм ртутного стовпчика, вологість 82%. Температура повітря вночі 5-8, вдень 8-13 градусів тепла. І на цьому ми завершуємо інформаційний випуск новин сьогодні. Завтра о 19-й дивіться підсумки «Місто» з Мартою Стадник. Я ж прощаюся з вами, бажаю гарних вихідних. Побачимось.